Канал «На свій смак» вітає вас! Ділюся рецептом чудового смаколика, а саме вергуни, або інша багатьом відома назва хрустики. Тісто для хрустиків готуватиму на домашньому кислому молоці. Його можна замінити жирним кефіром. Нам потрібно сто мілілітрів. А також одне ціле яйце, дві-три столові ложки цукру, щіпка солі. Все ретельно перемішуємо. Також можна додати одну столову ложку горілки та половину чайної ложки соди, це приблизно три грами. Тепер додаємо просіяне борошно. Нам знадобиться триста-триста п'ятдесят грамів. Кількість вказую приблизно, адже у кожного борошна свої поглинаючі властивості, а також кількість борошна залежатиме від густоти кефіру. Замішуємо доволі туге, або його ще називають круте тісто. Формуємо з нього кульку, накриваємо та залишаємо на тридцять хвилин. Пройшов час, тісто відпочило, стало м'яким та приємним у роботі. Розкачуємо тісто доволі тонко, товщиною два-три міліметри. І пам'ятаємо, що саме від товщини пластів, з яких робитимемо вергуни, залежатиме смак. Якщо розкатати тісто тонко, то вергуни будуть м'якими всередині, але хрумкими на кінцівках. А коли товщина буде більшою, то і вергуни будуть м'якими, схожими на оладки. Тісто нарізаємо ромбиками. Посередині кожного ромбика робимо надріз та перетягуємо через нього один край ромбу. Обсмажуємо вергуни у добре розігрітій олії до золотистої скоринки. Смажаться вони дуже швидко, приблизно одну хвилину з кожної сторони.
Готові вергуни викладаємо на паперовий рушничок, щоб увібралася зайва олія. Ось така кількість смакоти із нашої кількості інгредієнтів. А коли вергуни охололи, щедро присипаємо їх цукровою пудрою та смакуємо.